Доброго ранку, дітвора! Сьогодні ми з вами будемо малювати тварину. Але щоб дізнатись, яку саме, треба відгадати загадку. У лісі живе, горішки гризе, грибочки збирає, на зиму складає, хвіст трубою, спритні ніжки, плив із гілки на травичку. Носить все вона горішки в золоту свою скарбничку. В неї очі, мов горішки, Кожушинка хутряна, Гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона! Ну що, малята, ви здогадалися, хто це? Так, це наша білочка. Тож пропоную вам сьогодні намалювати цю лісову красуню. Для роботи нам знадобиться акварельні фарби, білий аркуш, серветки та чорний олівець. Тож починаємо малювати. Учку вказівного пальця вмочимо в помаранчеву фарбу і малюємо голову нашій білочці. Знову вмочимо в палець у фарбу і малюємо нашій білочці Бічною стороною кучки. Малюємо лапки і таким самим способом малюємо хвостика Гарно та пухнастого Потім ми витираємо пальчик від фарби і почнемо малювати. Гілочку з зеленими голочками, на якій сидить білка. Гілка у нас чорного кольору, а голочки зелені. А тепер олівцем будемо домальовувати білочку. Спочатку домалюємо їй вушка. Потім носик, очі та роти. Потім намалюємо білосі шию, лапку та хвостик. Ось таку красуню ми зустріли у лісі. До нових зустрічей.